Вітаємо вас, друзі, на каналі NAVICRYPTO. Мене звати Іван, це Назар. Сьогодні ми будемо говорити про наш новий проект, який ми створили. Розкажемо вам взагалі, чим ми будемо займатися. Тут буде все про крипту від А до Я, як купити крипту, як продати, в які проекти заходити. Буде дуже багато корисної інформації, тому вже зараз вам радимо підписатися на наші інстаграми, телеграми, TikTok і YouTube канали, щоб не пропустити важливої інформації. У нас також буде безкоштовне навчання, де ми не будемо створювати віп-канали, продавати якісь угоди там чи ще щось. Ми будемо просто на власному досвіді ділитися нашим досвідом і е, тим, в чому нам вдалося заробити. Тому обов'язково раджу вам підписатися, щоб не пропустити цього. Давайте почнемо трошки зі знайомства, хто ми, скільки часу ми вже в крипті, які у нас вже є результати, щоб ви могли трошки для себе зрозуміти про нас більше. Мене звати Іван, мені двадцять сім років, і ми самі родом з Західної України. Зараз проживаємо у Вроцлаві, і я в крипті вже близько чотирьох років. Мої перші кроки були, можна сказати, такими з більшими інвестиціями. Це у Степен, такий проект. Потім, наприклад, в цьому році проект Wormhole нам роздав двадцять тисяч доларів. Про це ми також розкажемо в окремому відео. І е, також я багато втрачав на ф'ючах, е, втрачав на ризиках, на емоціях. І про це все, про всі наш, весь наш досвід ми будемо розказувати для того, щоб вас застерегти і щоб ви в крипті саме заробили. Е, також передаю слово Назару, який є моїм партнером, і ми разом будемо ділитися цією інформацією.
Мене звати Назар, мені сімнадцять років, я в крипті близько десь два, може не менше два, двох років. Е, заробив цього року своїх перших п'ять тисяч доларів, за які можу, не знаю, купив собі комп'ютер, наприклад. <laughs> І зараз дуже багато проєктів у нас, виконуємо всі проєкти. Е, дроп забрали від Wormhole. Е, можна сказати, там половину з тих п'ять тисяч я забрав. Ну, а загалом ми заробили там трошки більше, двадцять п'ять тисяч доларів. Ну і дуже круто.
Супер. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб ви не просто слухали про ці суми, а також їх самі заробили. А взагалі, про що наш буде канал, щоб ви розуміли. По-перше, у нас будуть базові знання про криптовалюту. Що це таке, як заходити в крипту, як не втратити кошти і так далі. Також ми будемо розказувати, як завести гроші, як вивести гроші, що таке пі ту пі, безпека, бітомати і так далі. Також буде безкоштовне навчання. Також ми поділимося інсайдерською інформацією, в які проекти ми заходимо. І наш капітал, яким ми зараз інвестуємо в всі проекти, більше ста тисяч доларів. Тому ми не просто говоримо про ноткоїни, там якісь такі, знаєте, школярські речі. Ми говоримо про серйозні проекти, які в перспективі можуть дати вам також десять, двадцять, сто ікс. Тому дуже раджу вам підписатися. Також ми поділимося нашою інформацією і нашим досвідом, як ми аналізуємо проекти, як ми їх відбираємо І це все зібрано дякуючи нашому досвіду. Тому підписуйтесь на наш канал, я переконаний, що ви не пожалієте про це. І до зустрічі у наступному відео.